Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 27 березня 2024 року. Отож, давайте подивимося, яка сьогодні енергетика, який сьогодні день. О, не хоче. Ну, давай ще раз. Спроба номер 2. Ой, четвірка кубків. Кубки – це наші емоції, а на дні колоди п'ятірка пентаклів. Але ви знаєте добре, що кубки і пентаклі – це не загроза. Тут немає вогню і зброї. Ну, сподіваємося, що день буде мирний, спокійний. Четвірка кубків, тут навіть видно із зображення. Я ображений чи ображена, все, дайте мені спокій, не приймаю нічого. Таке враження, що ви в очікуванні чогось. Чекаєте свою пропозицію, чекаєте вибачення, ще щось чекаєте. Ну, в кожного своє, підставляйте під свою ситуацію. І не хочу нічого ні чути, ні бачити, тому що ось такий емоційний стан в собі, ображений, набундючений, надута, чекаю щось, ну, емоційно. Ось такий стан. На дні колоди, ну, взагалі така карта, п'ятірка пентаклів, коли бракує ресурсів. Немає ресурсів, немає грошей, погане самопочуття. Можливо, от ви очікуєте надходження коштів, тому що закінчилися або обіцяли і не перевели, не оплатили, і ви ось в такому стані чекаєте кошти, або чекаєте на, ну, скажімо, підтвердження, тому що це наші ресурси і наші таланти. Ви проходили інтерв'ю десь і чекаєте на відповідь, чекаєте на оцінку себе, своїх талантів. Ну, чи чекаєте, можливо, здали аналізи, так, тому що тут також і здоров'я по цій карті йде, і ви чекаєте результату. Зосереджено, і тому от ні на що не відволікаєтесь, тому що для вас це важливо. Ну, підставляйте, любі мої, кожен під свою ситуацію, що тут у вас, що ви чекаєте, чи на що ви образилися. Давайте подивимося, що нам допоможе. Що буде допомагати нам?
Паж посохів. Можливо, от саме в такому стані ви відчуєте бажання або от сплануєте, тобто залежить, що ви тут чекаєте, і ви в такому стані, ви собі вже малюєте перспективи, ви розумієте, що ви будете робити, коли ви отримаєте цей результат, чи ту відповідь, чи що ви тут чекаєте, чи це пробачення від когось, хтось вас образив. І ви вже самі, тому що паж – це поштовх, це початок дії, вогонь – це дія. І тут допоможе те, що ви собі плануєте, як ви будете діяти, коли ви отримаєте ось тут відповідь чи результат. Таке планування ваше. А що буде заважати? Ну, тобто вам комфортно сидіти в такому стані. То, можливо, збоку виглядає, що ось такий сум і розпач, відчай. Ні, насправді ви собі все чітко промальовуєте, плануєте і тільки чекаєте ось цієї команди, чекаєте, коли вже розпочнете втілювати дію, діяти. А що буде заважати? Заважати буде старший аркан світ. Аркан, який завершує, останній старший аркан. Заважати буде от завершення чогось, що потрібно починати спочатку. От, можливо, ви боїтеся, що потрібно буде щось починати спочатку. А ну чому? Тут початок, паж, допоможеш, початок. Вас він лякає так? Ви вже плануєте свій початок? Ви знаєте, як і що ви будете робити? Але вас воно лякає. Лякає новий статус, нова сходинка, нові перспективи, нове життя. Ну, щось нове. Не хочеться вам ще залишати старе, або не хочеться, або просто це вас лякає. Невідоме щось. Ну, давайте заховаємо. Можливо, менше воно буде тоді турбувати вас. Ось такий сьогодні день, мої любі, таке передбачення.
Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам вдалого дня, щоб ми сьогодні отримали те, на що ми чекаємо. Чи цю звістку, чи відповідь, чи допомогу, чи ресурси. Не відмовляйтеся від допомоги. Якщо ви її потребуєте, і є люди, які вам простягають руку допомоги, не відмовляйтеся. Я бажаю вам сьогодні радості від життя. Я бажаю вам класного настрою, щоб ви сьогоднішній день прожили з радістю, з натхненням, з бажанням, з любов'ю. Люблю вас, обіймаю, ви найкращі в мене. Зберігайте ось такий, не дозволяйте нікому, не приймайте ніякого негативу. І тоді, коли ви не приймаєте, він до вас не причепиться. Ніколи не ставайте в роль жертви. Ви керуєте своїм життям. І тому ви живіть так, як вас це влаштовує. Тому що в кожного своє життя. Як ми почнемо ось так, ну, звісно, що потрібно прислухатися, але як ми почнемо жити чиїмось життям, дослухатися от до когось, ну тоді це взагалі буде якийсь каламбур. У нас воно одне, і нам потрібно, в кожного є своя мета, і досягати свого, в кожного свій талант, свої можливості, своє, когось влаштовує лежати і нічого не робити, а в когось амбіції не дають спокою. Тому я бажаю вам віднайти своє, йти за своїм бажанням, за своїм поштовхом, за своїм відчуттям. Дякую, мої любі, що ви в мене є, тому що ви моє бажання, ви моє натхнення. Я з радістю щоранку мені хочеться робити для вас передбачення. І завжди з нетерпінням очікую на вас, на ваші коментарі, на ваші пропозиції, на ваші теплі слова підтримки. Цей енергообмін, він надзвичайно приємний, він мене запалює, підтримує. Сподіваюся, що вас також. Тому, мої любі, пишіть все, що вам спадає на думку. Ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. Люблю вас, обіймаю і почуємося ще. Па-па!